Герої та злочинці. Кого карати, кого захищати?
Я вообще в шоке, что в нашем городе могут обсуждаться. Я вообще в шоке.
Не знаю, як вас, а мене з дитинства обурювала будь-яка несправедливість, нерівність та беззаконня. Можливо, саме тому останні вісім років я займаюся тим, що висвітлюю злочини різних негідників та показую те, що вони намагаються приховати.
Ну як працювати?
У цьому відео ми з вами розглянемо дві однакові історії з різними людьми та подивимось на наше правосуддя. Вітаю усіх та кожного! Мене звуть Кирил Крізаліс. Майже п'ять відсотків мешканців Кривого Рогу знають мене як блогера та журналіста, який не може жити спокійно, коли бачить той безлад та корупцію, що її чинять з моїм містом покидьки при владі.
А ты смотри, орел какой.
Мы, мы на...
Завдяки вашій підтримці ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Сьогодні я розповім вам дві однакові історії про різних людей, котрі вчинили не по закону, але, на їхню думку, правильно. Та одного, врешті, будуть судити, а іншого нагороджують медальками та грамотами.
Спасибо.
Та перш ніж ми почнемо, хочу в черговий раз подякувати усім та кожному, хто підтримує цей канал та допомагає продовжувати виходити в ефір і відкривати очі на правду нашим співгромадянам, які потрапили під вплив брехливої пропаганди мафіозного сімейства Гнилькулів.
Це технологія,
Завдяки вашим лайкам, поширенням, коментарям та донатам аудиторія цього каналу поступово збільшується. За минуле відео, яке дуже високо оцінили у коментарях, ми з вами зібрали триста десять гривень донатів, сто шістдесят із яких на придбання нової камери для цього блогу і сто п'ятдесят на мівіну для його автора. Мені неймовірно приємно, що ви так високо ціните мою роботу та так активно підтримуєте мене. Дякую вам, мої любі українці. Почнемо з героя, а потім вже поговоримо про злодія.
перш за все.
Сьогодні о п'ятнадцятій тридцять мало відбутись засідання у Центральному міському суді Кривого Рогу, в якому наш найчесніший та найсправедливіший суд мав заслухати справу про добровольця батальйону тероборони, який двадцять шостого лютого минулого року відправився по А З С міста на пошуки пального для свого підрозділу, а якщо точніше, то для захисту нашого міста. Не вірячи в успіх, хлопець зайшов до чергової заправки, де, показавши військовий квиток, домовився з працівниками про безкоштовну заправку військової техніки. Повернувшись на базу, хлопець повідомив комбата про те, що є добродії, які нададуть пальне, і до А З С під'їхала військова машина, яку заправили та ще залили деяку кількість пального в каністри. Завдяки цьому пальному, яке знайшов наш доброволець Тербату, заправилась майже вся техніка батальйону, якою врешті відвезли наших захисників на позиції. Інформація про місце, де знайшлось пальне, розлетілась іншими частинами, тож на А З С приїздили й нові військові. Більше того, на тому пальному волонтери навіть до Польщі змогли дістати, щоб отримати гуманітарну допомогу у вигляді медичних засобів, аби рятувати життя наших захисників. Але через два місяця до добровольця, який знайшов пальне, щоб боронити Кривий Ріг, прийшов слідчий та повідомив його про відкриття кримінальної справи, зробивши із героя-захисника крадія.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Поки невідомо, що вирішить наш чесний та справедливий суд, але відомо, що Резніков не дав медаль цьому хлопцю, але дав іншому, який цього не заслужив. Так, ви правильно зрозуміли, мова зараз вже йде про татову бубочку Олександра Юрійовича, безробітнього активіста, який відстоював інтереси Кремля в Україні, їздив на поклони до Москви та був на постійному зв'язку із кураторами. Але зараз змінив образ та вдає із себе патріота. Друга частина цього відео теж про суд та правоохоронців, але трошки в іншому ключі. Місцева мешканка пані Вікторія Руднік, як і ми з вами, ненавидить несправедливість, корупцію та гнилькулів. Та робить це дуже красиво, філігранно і в юридичній площині. Пані Руднік тривалий час писала запити до різних органів державної влади та місцевого самоврядування, ставлячи незручні питання та збираючи докази стосовно того, що Юрій Григорович зі своїм байстрюком Олександром Юрійовичем породили в Кривому Розі цілковите беззаконня, яке, вочевидь, тісно пов'язане з корупцією та мародерством. Вікторія Руднік юридично підтвердила більшість із того, про що я говорив останній рік у своїх відео. Вона має беззаперечні докази того, що Юрій Григорович Гнилькул незаконно наділив владними повноваженнями свого синочка Сашку Юріча, а той, в свою чергу, порушив цілу купу норм та правил, використовуючи при цьому гроші з нашого бюджету.
И многое-многое другое.
Але тут чомусь ніякий слідчий до нешановного байстрюка діда Гнилькула не приходить та ніяких справ кримінальних не заводить. Ба більше, НАБУ, куди зверталась пані Вікторія, тупо відморозились відкривати справу на Сашку Гнилькула.
Потому что помнят.
Давайте додамо трошки деталей. За законом, дід Гнилькул не мав права залучати до оборони міста свого синочка, але зробив це. За законом, дід Гнилькул не мав права надавати своєму синочку гроші чи речі, які належать громаді Кривого Рогу. Але зробив це. За законом ані поліція, ані військові не мали права не те, щоби обговорювати теми оборони з Сашкою Гнилькулом, та навіть вітатись із ним. Але вони не тільки їздили до нього на наради та отримували від нього грамоти, але й допускали безробітнього фаната руського міра на територію військових частин.
И мне все равно.
Саша Гнилькул утворив організовану злочинну групу людей, які виконували його вказівки, хоча не мали на те жодних юридичних чи законних підстав. Ці гнилі особи не лише розпоряджались бюджетними коштами та майном, а ще й впливали на військових та посадових осіб, прикриваючись вигаданими привілеями, які, на їх думку, надавала їм вигадана організатором цієї схеми військова адміністрація.
Потому как раз члены нашей команды.
Більше того, нешановний пан Саша Гнилькул, розпоряджаючись нашим майном та грошима, приписує собі в заслуги досягнення, до яких він фактично не мав жодного відношення. Наприклад, та історія з пальним, яку я розповідав на початку цього відео. Доброволець знайшов пальне, допоміг організувати заправку військової техніки, яка врешті відвезла захисників на лінію оборони.
А Гнилькул приписав ці досягнення собі, а зараз, я так розумію, прибирає свідків, намагаючись закрити у в'язниці фактичного героя. Пані Вікторія Руднік, після того, як НАБУ відмовилась проводити розслідування стосовно Гнилькула і його злочинів, звернулась до суду. І на диво, суд став на бік інтересів громади та підтримав прохання пані Руднік, зобов'язавши НАБУ відкрити кримінальну справу на старого Гнилькула.
Вікторія Олександрівна, зрозуміло, дуже коротко, зобов'язано НАБУ внести відомості в Є Р Д Р, пояснимо, що так само просили визнати їхню бездіяльність незаконною. Однак, відповідно до ка пе ка, рішення, які можуть
Чому на старого, а не на малого? Бо старий не мав права в робочих питаннях комунікувати зі своїм безробітнім сином.
Це ворог мешканців нашого міста.
Юрій Григорович не мав права передавати своєму сину наші з вами гроші чи майно. Бо юридично його син ніхто. Повторюю, Саша Гнилькул ніхто. Просто перевзутий рашист та корупціонер, якого п'ять років тому не посадили до в'язниці за корупцію лише тому, що він мав депутатську недоторканність, а наші суди та правоохоронці не сильно хотіли виконувати свої обов'язки. Тож саме через це НАБУ буде змушене проводити розслідування проти діда Гнилькула. Так, саме змушене, бо без примусу чомусь у НАБУ геть не хотіли на це звертати уваги.
Это вот эта история.
І так, я готовий битись об заклад, що якщо ми всі повіримо в НАБУ та будемо чекати на результати, не приділяючи цьому уваги, то наше антикорупційне бюро просто похерить справу, бо не знайде складу очевидних злочинів.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Візьмуть в НАБУ за це хабар від Гнилькулів чи ні, я не знаю. Але вірю, що візьмуть. І вірю, що Гнилькул щедро заплатить, адже мародерить він дуже щедро.
пять миллионов.
Про що була заява пані Руднік? Повний текст я викладу у своєму телеграм-каналі та дам посилання у описі під цим відео, якщо захочете ознайомитись. Зараз двома словами, хоча я і так вже майже все розповів. У заяві пані Руднік пише про те, що, цитую, в Кривому Розі тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Вілкул Юрій Григорович, зловживаючи владою, наділив владними повноваженнями свого сина Олександра Вілкула та депутатів своєї партії Третяк Вікторію та Піскуна Олександра, передавши їм не тільки право керувати містом, а й використання бюджетних коштів, приміщень Криворізької міськради та гуманітарної допомоги, що, скоріш за все, призвело до корумпованої складової у військових частинах і завдало значної шкоди державі, яка перевищує мільярди гривень. Такі дії, вчинені групою осіб за згодою Юрія Григоровича, підпадають під частини четверту та п'яту статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу. Далі в заяві йдеться про фактичні дані, у яких Гнилькул розповідає про те майно, яке він буцімто отримав за наш кошт і буцімто передав у військові частини.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Чому я говорю, що буцімто передав? Бо якби він дійсно все передав, то родичі бійців сто двадцять дев'ятої бригади не влаштовували би мітинги та не розповідали правду про те, що замість чотирьохсот п'ятдесяти автомобілів наші бійці їздять на війні на велосипедах, що коптерів нема, рацій нема та нічого, власне, немає.
Ну,
А ті речі, які все ж таки передавались, були неналежної якості, геть галімі. І наші захисники були змушені купувати все за власний кошт, щоб захищати місто, в якому Саша Гнилькул разом зі своєю сімейкою і співучасниками мародерить, наповну мародерить. Звісно, в позовній заяві вказано, що на підтримку Гнилькула виступила ціла купа полковників, які керують нашою сто двадцять дев'ятою бригадою. Але якщо детально вслухатися в те, про що вони говорять, якщо проаналізувати їхні слова, то ми почуємо, що там ніякої конкретики немає. А таке ото, взагалі по загалям. Дякую Гнилькулу за те, що він допоміг, бо якби він не допоміг, нічого б не було, а завдяки йому нічого немає, але ми йому за це вдячні.
уже методично.
Підбиваємо підсумки. Два мешканці Кривого Рогу. Один зробив для оборони міста значний внесок, завдяки якому наші захисники змогли облаштувати позиції та не пустити ворога.
Кляті орки.
Другий в усіх засобах масової інформації розповідає, що на дев'яносто відсотків уся оборона була побудована ним та завдяки йому. Але насправді, окрім брехні та піару, він нічого не зробив. Мародерив і брехав.
Все. Все.
Чи порушили закон обидва? Схоже, що з точки зору букви закону обидва порушили. Але один це зробив задля життя усього міста, а інший задля власних інтересів та власного збагачення.
Вот это правда.
Що на це відповів закон? Точніше, ті, хто має слідкувати за дотриманням закону. Одного хочуть посадити у в'язницю, а від іншого мріють отримати грамоту чи медальку. Що про це говорить моє власне відчуття справедливості? Воно говорить, що ситуацію з добровольцем треба ретельно вивчити. І якщо все саме так, як виглядає, то у Гнилькула треба забрати медаль, а тому хлопцю дати її. А Гнилькула і старого, і малого треба посадити за ґрати та конфіскувати все майно на користь держави.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
Звісно, не слід забувати про його спільників, нешановну пані Третяк та нешановного пана Піскуна. Вони, на мою думку, мають розділити зі своїм патроном відповідальність. Але я не суддя, тому все, що можу, це розповісти вам історію та сподіватись, що наш чесний та справедливий суд винесе чесні та справедливі вироки. Ми з вами маємо максимально сприяти цьому. Якщо треба буде, відвідувати засідання суду та писати запити в усі можливі профільні органи задля того, щоби НАБУ не поховало справу проти підарів кацапських, які тягнули в Україну руський мір, а зараз набивають собі кишені на крові наших захисників, яких вони обкрадають. Щоб знати, коли та де будуть засідання, підписуйтесь на мій телеграм-канал, а також на сторінку у Фейсбуці пані Руднік. Посилання я дам у описі під цим відео. На цьому поки що все. Дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки та поширюйте відео, щоб якомога більше людей дізнавалось правду про гнилькулів та їхні злочини в Кривому Розі.
Вот это правда.
За змоги, будь ласка, підтримайте цей канал фінансово, адже відправляючи донати, ви підтримуєте єдиного блогера в Кривому Розі, який не в обоймі гнилькулів та розповідає вам правду, не маючи від того ніякого профіту. Моя ціль – розвинений, чистий та зручний Кривий Ріг, без корупції, беззаконня та несправедливості. І без вашої допомоги йти до цілі я буду дуже довго. Тож допомагайте, якщо наші цілі спільні. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що не дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.